Да, ладно.
Вот так от. Мужик схватив! А! <laughs>
Та трошки є.
Нормально.
Та десь тут да.
<coughs>
Має там є.
Нормально, хорошо.
Чіз?
Чіз. Друзі, всім привіт! Я сьогодні вибрався на рибалочку половити хижака. Щуку, судака, окуня, що з цього вийде, хто його знає, подивимося. І так, значить, розпочинаю я на рибалочку, свою рибалочку, буду пробувати ловити з Сафіною X318 тестами із ростом 2,54, а також кортою. Корда, чи корда, блін, X, тестом 1042. Ну, хочу її перегрузитися і хочу по невеликій вазі пройтися по річкам, подивитись, що буде краще працювати. Тому, друзі, буду розпочинати. Час у мене, до речі, вдосталь, але ж все ж таки вже треба розпочинати. Поїхали. Є перша. Опа. І відпала. <laughs> Йолі-палі. Йо, ну була зато перша. Так, зараз дещо по-іншому зробимо. Так, вирішив я поставити шартес танточку. Ну, в принципі, уловчик теж непоганий. О. Зараз покидаю трохи, буде не буде. Поставлю знову себель. Вот это оно. Вот это оно. <clears throat> Майже на повному виході. Не веди в куст. Не веди в куст. Будь ласка, не веди в куст. Не веди в куст. Вийди з куста. Не йди. Не уходь. Все, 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 все. Моя, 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 моя. Все, моя родная. О, гребаний очерет.
Опа. Фу. Є. Фу. Та угомонися, все. Фу. Оба. Фу. О. Можно и лайки теперь поставить. Фух, аж руки трусятся. Фух. Ну, як там кажуть, це зачетна щука. Таку можна собі спокійно забирати, але ми її відпустимо додому. Давай, зови нам бабушку та дедушку. Давай, родная. Давай, іди. Не хочеш іти. В шоці, да? Іди. О, все, пішло. Є. Фух, втора за сьогодні. Пів силікона розірвала. Йоперний театр. Он як вискочила. Не, ну борьба була хороша. Ну, машинне масло з синьою блесткою. Вага 14 грам своє діло зробила. О, от така от штука. Фу. Так, це вже силиконка їй хана. Надо міняти нову. Одягнув двойничок знову. 14 грам. І от така силиконочка. Що? Взяла з міляка. Значить, кидаємо знову на міляк. Щось мене, друзі, дістало ті трохи місця. Я позвонив хлопцям узнати, що до чого, та вирішив переїхати до них. Вони там соміка упіймали, судачків підлавлюють потихоньку, о, помалу. Тому я до них їду. Тому міняю за сьогоднішній день свою третю точку локації. Поїхали до хлопців. <laughs> Так що студенти <laughs> посідали на камушки. Так, є. Нет, це другий чи третій. Блін, а сожрал пів этого. Бобіка. Немає половини бобіка. Ну, красавчик. О, маленький, но зато гарненький. Біжи.
Так, мінус один бобік. Одягнули новий бобік. Зараз будемо знову пробувати упіймати судака крупного. Тому поїхали заброс робити. Ще один, ще один. А, отпав. <laughs> Уйшов. <laughs> Собака така. Так, є. Що, сойшов? Чи ні? Не понял. Не, сидить.
Друже зразу.
Ух.
Ага, лови.
Оба. Оба. Є. Судачок. Надавив подбородочком. Ну, це вже такий судак. Достойненький. О, фух. Красавчик. Отлично. Судак те, що треба. Та це трьошечка, яка там двушечка?
Два з половиною є, так.
Це трьошка.
Ти ж укусила мене нахуй. Йобана.
Дивись, дивись, бо не дай Бог.
Дивись, я так пизди дай, задай. На глава.
От так от. Мужик схватив. А!
Та трошки є.
Нормально.
Та десь тут трохи, да.
<coughs>
Має так є.
Нормально, хорошо.
Чист?
Вот это оно. Оце бахнуло. Ти що?
Ти подиматися не хоче.
Не хоче подниматься. Не, ну потихоньку йде, Макс, если що, надо, щоб кто-то заліз.
Не, да, спінінгом у воду. Може заведе сразу.
Ну це що, щука?
Ну, це воно.
Поняв? Іде, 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 іде. Ще. Щука? От зараза. Все, я тут, я тут, я тут, я ее вытягиваю. Она не уйдет. Давай, давай. Сейчас она выскочит. Оба! Ха-ха!
Ой,
Піруети які.
Фух. Фух. <laughs> Оце оно. Я фоточку поделаю. Таку.
Купан.
Кукан.
Купан, купан.
Так, ну що, друзі, на цій веселій ноті буду закінчити свою рибалочку. Що я вам скажу? Судак є, щука є, сом є. Обривів також дуже багато. Я їх не знімав, але штук 30-40 я обривів получив. Дуже багато корчів і все остальної ерунди, камні і всього остального. О, в основному відпрацював у нас Бобік і Ніндзя 3 дюйма. Кольори у нас такі зеленоваті з чорною крапочкою і колір лох. Плюс вогняна морковка ще відпрацювала. Ось так от, друзі. В принципі, на цьому все. Закінчуємо свою рибалочку. Всім, кому понравилось це відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.